Шановне панство, всіх вітаю, з вами канал nonrar, nonFame на зв'язочку, панове, нарешті E A Sports додумалися викатити гарантовані піки вісімдесят вісім плюс з додаванням нових героїв Trophy Titans. Отже, ми маємо з цього піку гарантований герой Marvel, гарантований герой Fantasy fut і гарантований герой Trophy Titans. Ми все це діло оперативно вчора на стрімі збирали. До речі, якщо ти не підписаний на мій Twitch канал, посилання на екрані та під цим відосом, приєднуйся до нашої спільноти. І якщо саме ти хочеш, щоб твої паки або піки потрапили до наступного відосу, давай мені SharePlay або давай мені свій Discord екран. Ми все це діло підснімемо і сюди на YouTube заливаємо. Тому тебе чекаю на своєму Twitch каналі, також телеграм-канал до ваших послуг, там новини, там я, там голосові, там кружечки, там все, що вам потрібно знати, а також там є чудо-чатик, в якому хлопці діляться своїм дропом. Ну а тепер тему відосу ви почули, чекаю від вас вподобайку, коментар під цим відосом, чи збирали ви цей пік з додаванням аж Trophy Titans. Буде приємно почитати. Ну а тепер заварюйте чайок, сідайтеся в стільчика або в ліжечко і полетіли дивитися відос. Так, голосування закінчилося, поїхали. SharePlay, пан Вадим. Нема слів. А є враження, що це дублікат. А що це L? Ні. Хоча... А, він п'ятсот ка коштує? Ні, це не L. Збірка коштує триста п'ятдесят, це В, очевидно, на двісті ка плюс. Це що, дев'ять перемог? Ну давай. Я ж казав. Фодер. А тут давай. І. Ну то є файно. То є не ера дивізія, і на тому дякую. Що хочеш? Дехею? Чи Кім Мінджа? Да, це що? Дехея? Поняв. Якраз таки Рошен тебе заскамить на бабки, побачиш. Ну що, ви готові? Ще одна ікона пішла. вісімдесят фізо. Ой-ой-ой. Дай дрібло. Ні, це стіна. Це, це навіть. Я не хотів навіть на це вас байтити, типу, а хто? Ні-ні. А, для такого аккаунту на ЦАПа? Ну да. А, ну да. В теорії ти правий. Пушки, що ти відправляєш відпочивати. Нкунку сюди. А Руй Кошта сюди. Хочу таку тему.
Я думаю, ти будеш не проти, якщо цей пак відкриє, відкрию не я. Бачиш? Тут вікенд. You know? Ви, ви десь схожі даже. Йода. Відкриває пак з іконою. Оп. Поїхали. Дивись, дивись, ти дивись в екран. Тобі то ладно, а людині з тим голкіпером ще жити. Ти таку біду накоїв людині. А якщо вона піде в монастир? Ну, ти бачиш, е- відкривай, давай. вісімдесят два фізо, сорок деф, вісімдесят три дрібло, вісімдесят шість швидкість.
Я це не. Бо, боже, що, а що в нього з картою? Хо-хо!
О, якщо б це було б. Якщо б це було б на козака, Голландія, я б скочив би вже всі сільця.
Як в людини, ну от як ця людина може мати дев'яносто один рейтинг, якщо в нього ні одної стати дев'яносто нема?
Поки що дефолт. Хорошо, файно, файно. Хоч на якийсь шмат лайна. Я вже в то не вірю.
Ніхуя собі, блядь.
Ну да. Давай, ми готові. Я готовий утримувати знову восьмий рейтинг. триста п'ятдесят тисяч монет.
Це просто пиздець.
Оц, оце, оце.
Що він чуде, бля?
триста п'ятдесят тисяч монет. Ладно, а що під ним може бути? А, це trade. Я, я думав, він trade. Ну ладно. Чотири піки підряд папін. Я не хочу бути п'ятим, якщо чесно. Давай, контура.
Контузія.
Поїхали. сімдесят фізо, сорок вісім деф. Бля.
Нічого хорошого. Я не
Ну хоч титан.
Я вже не хочу збирати.
Сюда! На базу! <laughs> Давайте ще одного кіпера. сімдесят п'ять фізо, п'ятдесят чотири деф. О! Дай пейсу, благаю. О! Ну це щось. А що по зірочкам?
Фінішер. А, ну це не Окоча, фінішер є.
Ой. чотири чотири.
Це, а, це Алібаба може, ні? А, ні, Алібаба дев'яносто дев'ять пейс.
Ні. Там, там пейс інший.
Не розстраюся. Зато два титани, уявляєш?
Ну ця карта коштує сорок, сорок, сорок тисяч.
Мені фентезі Капдевілю, будь ласка.
Наутілуса. Давай. Раз, два, три. Ви пам'ятаєте, як він хейтив Смолярика сьогодні на стрімі? Ви пам'ятаєте?
Щоб у нього все було добре. Донована, звичайно.
Донована, реально?
Звичайно, Донована.
Смолярика не будеш брати?
Нахрен мені треба. Точно Донован? Точно, точно. Донован це він, ну якби він не був по ціні рейтингу, і пейс сто дев'яносто дев'ять.
Доно...
І пейс.
Донован, тридцять тисяч.
Ну от.
Титан.
Все, в принципі, я готовий, можеш відкривати. Вітаю, Буданов.
Ой, Здорово.
Так, я закрив. Так. О, Кампус, вітаю, натисни ер два.
Та ё-моё.
Це ж треба, три, три підряд кампуси. Хто б міг подумати?
Так. сімдесят п'ять фізо, п'ятдесят деф, вісімдесят дев'ять дрібло, чотири передачі, один удар, три пейс. Ну це, якщо чесно, враховуючи дрібло, це схоже на якийсь скам. Донован, понятно, їдемо далі. вісімдесят два фізо, сорок вісім деф, вісімдесят дев'ять дріб. Це, це Донован же, ні? А, це Люнберг.
Ё-моё.
Що сказати? Обнять і плакать. Я вам скажу так, панове, що це дуже схоже, поняли, на цей... На якийсь кончений скам, якщо чесно, від E A SPORTS. Поїхали. Шейрплей. Валіку. На козака. Раз, два, три. Люсіо, Трофі Тітанса принеси.
Та хоч би жовтого Лусіо, мать його тричі. Блядь, я, я б на Донована, на Донована помінявся, б скажу чесно. Якраз в мою, <laughs> в мою, в мою команду.
М-м, а що треба? Дудика? Ну, лінки, типу, да, можна, можна, можна. Давай Дудика тоді. Наутілус. Герої.
Ого!
Це душевний дядько.
<laughs> Ну це окуп. Я думаю, що Папін тут не буде зайвим.
Це W. Щоб ти розумів, цей кьойт мені вже падає, я не знаю, ми з ним могли б сім'ю якусь завести, напевне.
А скільки коштує Ді Натале?
А він, мабуть, більше півляма.
Лям сто вісімдесят п'ять.
Ого. Ні, Ді Натале це топ, це душевний дядько, я ним побавлюся.
Ого. Пан Євген, шерплей, герой. І. Як на підбір. Кожен пік. Два пана цих при... А, от навіть два. Два Людберга. А чо не три? Було б три, був би третій такий самий. А що тобі брать, Женя? Тобі, я знаю, що тобі плювать повністю.
O G Panda.
Але по статам цікавіший Донован. Да, Донована. Да. Шерплей пана Вадима на героя. Один з трьох. Ляп. У контора, блін, абрикосів. Сука. У контора, бліна. У тебе Ешикол трейдовий чи антрейд? два один, можеш відкривати сам в теорії, якщо хочеш. Може, тобі насипле? Да, тобі насипало, я тебе поздоровляю. Вітаю, Huge V. Геніальний дроп. Це вже п'ятдесят четвертий Донован з семи піків. Дякую за шерплей. Ну що, панове, ви побачили не тільки гарантовані піки з героями, також дропчик за вікенд лігу, пацанів за дев'ять, за одинадцять, як вам піки, що у вас там у піках, бо я буду грати свою ВЛ прямо сьогодні о восьмій вечора ми стартуємо, тому приєднуйся на Twitch, дивись, що там буде. Якщо маєш нагоду зібрати пік, також туди давай, шерплей, як я вже й казав, буду всіх там чекати. А з вами був канал nonrar Fame. Дякую за перегляд, бережіть себе. Чао.